Чому твоя мама тебе навчила?
Вона мене навчила не сумніватися в своїх рішеннях. Вона мене навчила правильно знаходити друзів і жити.
Вона мене навчила те, що одна з найбільших моїх переваг – це моя творчість. Вона навчила мене тому, що треба цінити свої таланти.
Мене навчила думати і приймати рішення.
Що якщо ти хочеш зробити себе щасливою, то краще спочатку продумай про те, що тобі хочеться, а вже потім про інших.
Ходити, грати на гітарі, говорити. Ну та майже всьому мене мама навчила.
Вона мене навчила <laughs> готувати гречку і пюре. А ще дуже добре вчила мене готувати піцу, але якось до цього і не дійшло.
Чим твоя мама відрізняється від інших мам?
Вона нам купила собаку.
То, що вона добра до всіх завжди, а не тільки до мене.
Вона відрізняється, що ми малюємо спочатку малюнки, і потім вона їх переводить на футболку, і у нас виходять футболки зі своїми малюнками, і ми їх носимо.
Лізочка, скільки твоя мама проводить часу з тобою?
Дуже багато.
Тимур, про кого ти сьогодні будеш говорити?
Про тата. Він для мене багато всього робить. Навчив кататись на мопеді.
Чим пахне твоя мама?
Любов'ю. Моя мама пахне завжди ароматом ромашки, не знаю чого.
Ну, моя мама пахне, може так, трохи трояндою, лавандою. Ну, гарно дуже пахне моя мама.
За що ти любиш свою маму?
Мабуть, за те, що вона моя мама.
За все. За те, що вона є.
Ну, я не можу навіть сказати одне чомусь, ну, за все.
Ну, я її люблю просто так, ведь вона в мене є.
Моя мама може мені підняти настрій якоюсь випічкою.
За те, що вона мене підтримує, особливо в моїх співах.
Що твоя мама каже тобі, коли в тебе щось не виходить?
Почекай, все вийде.
Які обов'язки у твоєї мами?
Вона постійно має прибирати за татом.
Щоб її всі любили і розцвітати.